Шила ненька рушник, шила сину, розквітав на нім барвінок синім синьо. Ти стелися, барвіночку, квітне рясно, стели, Боже, сину стежку, чисту й ясну. В родовім кущі калини сила роду, збереже тебе він, синку, від лихого броду. Ти стелися, барвіночку, квітне рясно, стели, Боже, сину стежку, чисту й ясну. По краєчках чорнобривці розкидаю, вони квітка України, твого краю. Ти стелися, барвіночку, квітне рясно, стели, Боже, сину стежку, чисту й ясну. Збережи рушник цей, сину, матінка просила, в нім любов землі твоєї і народу сила. Ти стелися, барвіночку, квітне рясно, стели, Боже, сину стежку, чисту й ясну. Шиє ненька рушник, шиє дошиває, з молитов їй Бог стежку сину вистеляє. Ти стелися, барвіночку, квітне рясно, стели, Боже, сину стежку, чисту й ясну.